Зараз ви дивитеся на колись невпевненого у собі шляхтича, який через непереборну пристрасть до дружини суперника спричинив справжню бійню у власній державі. По суті, через власну хіть він розвалив іще нещодавно наймогутнішу аристократичну імперію Європи. А далі їх одружив сам православний патріарх. І буквально за три роки цей бунтівний гетьман наказав повісити і цю жінку, призвідницю всіх катастроф. Як так сталося? Сідайте зручніше, дорогенькі, бо це страшне. Те, що у Хмельницького дружину відібрали, брехня, і, безумовно, він сам, намовивши дружину Чаплинського, викрав її, потім довго під час повстання жив з нею, узяв шлюб, а згодом убив її. Так писав про гетьмана його сучасник, польський історик Веспасіян Коховський. Тож гарантую, ви зараз реально прозрієте, глянувши на усім нам чудово відомого Богдана Хмельницького очима польських джерел, та й українських також. Таке враження, що саме гетьман надихнув сумнозвісного Арестовича на опис процесу душіння жінки.
Значит, мальчики, пока нас девочки не слышат, и мы можем с вами нормально, откровенно поговорить, что хочется сделать с этими созданиями? Вот скажите, в норме. Придушить. Причем душить, не отпуская, не отпуская вообще, вот просто придушить. Мне сначала, конечно, хочется трахнуть, а но потом, когда уже надоело, то <laughs> это самое, то что хочется, или, или привыкли, или наелись, дальше хочется, чтобы придушить. Нахрен просто. Просто задушить, чтобы ее никогда не было. И еще после этого года три не размыкать пальцы, пока вот гарантированно не задушишь. Правильно?
Хоча, якщо вірити Олексієві Данилову, а оскільки він очолює Раду національної безпеки і оборони, я раджу саме так і робити, то Арестович, який не очолює ніхуя, і якого взагалі з сцяними тряпками погнали з посади навіть радника Єрмака, насправді або агент еф ес бе, або поводить себе так, як ворожа нечисть. Між іншим, як і підстаркуватий Селеба Яневський, який мало того, що не приховує зневаги до українських військових, про що я вже розповідав у цьому сюжеті, так і ще й відкрито атакує державотворчий образ Хмельницького.
Хмельницький чорт?
Хмельницький – це серійний вбивця, людина, яка привела цілий народ в рабство.
А чорт він чи святий, це вже вам вирішувати.
До речі, ви знали, що в Ізраїлі за те, що ви комусь покажете п'ять гривень, можете отримати на горіхи? Про це також згадаємо. І ви зрозумієте, чому ви цього не вчили у школі. Достеменно навіть не з'ясовано, коли народився Богдан Хмельницький – тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятого року чи наступного. Його батьком був чигиринський підстароста Михайло Хмельницький, який перебував на службі у коронного гетьмана Станіслава Жолкевського, а потім у його зятя Івана Даниловича. Цікаво, що факт шляхетства Хмельницького не доведений. За найпопулярнішою версією, його батько – шляхтич, якого шляхом баніції позбавили статусу. Вважається, що освіту Богдан здобув у Львівській єзуїтській колегії, тобто, як не крути, це точно не той простакуватий, хоч і хитрий українець, якого з нього часто малюють. Уже згодом Богдан Зиновій із батьком взяли участь у польсько-османській війні тисяча шістсот двадцятого — двадцять першого років, під час якої у битві під Цецорою обидвоє потрапили в османський полон, хоча є й версія, що старшого тоді ж убили. І ось де гартувалась сталь. Хмельницький пережив два роки галерного рабства, які використав для кар'єрного зростання. Як так? А просто вивчив турецьку і татарську мови. А потім, коли він був перекладачем у якогось османського морського сановника, Богдан зважується на втечу, яка вдалася йому блискуче, що свідчить про непересічний характер майбутнього національного героя України і масового вбивці заодно. По поверненню до Суботова його зараховано до реєстрового козацтва, а невдовзі він одружується з Ганною Сомко, від якої були сини Тиміш і Юрась, та й інші діти. Богдан при цьому на печі не відсиджувався, ходив із запорожцями на османські міста і у віці трохи старше тридцяти років разом із козаками захопив передмістя Стамбулу. Тобто із запорожцями він добряче знався, мав серед січовиків військову славу, а з тисяча шістсот тридцять сьомого року Хмельницький серед вищої козацької старшини. Брав участь у повстанні проти Речі Посполитої, у тому числі у Кумейківській битві, та як військовий писар підписав капітуляцію під Боровицею двадцять четвертого грудня тисяча шістсот тридцять сьомого року. Згодом цей уряд скасували, і Хмельницький став одним із сотників Чигиринського полку. Наступні роки присвятив головне своєму господарству на Чигиринщині, в Суботові, в Слободі Новоселиця і суміжних землях. Тривалий час ніщо в колишньому козерлюзі, який штурмував Стамбул, не нагадувало про славні подвиги.
Богдан Хмельницький жирів, пиячив і залицявся до прислужниці своєї хворої дружини, яка була прикутою до ліжка і не могла дати гарячому Богданові любові. От із цього подейкують деякі джерела, яким вірять деякі історики, усе і починалося. Одного разу, невідомо коли, але найпевніше тисяча шістсот сорок сьомого року, дехто Даніель Чаплинський зауважив, що колишній козак, мабуть, уже не надто небезпечний, та й документи на маєтності у нього можуть бути сумнівними, тож можна цього Хмельницького добряче поскупти. Можна і його сина пристукнути, а заодно увести чарівну чи то Гелену, чи то Мотрю, яку ми частіше називатимемо Оленою, тобто ту саму прислужницю, хтось сказав Ляшку, а хтось Русинку, хоча історикиня Тетяна Таїрова-Яковлева називає найвірогіднішою ту версію, згідно з якою Олена була сиротою і мешкала в будинку свого опікуна, Хмельницького, допомагаючи по господарству. А от Чаплинський в неї нібито реально закохався, що загалом навряд чи можна було би назвати платонічною любов'ю. Ну ви зрозуміли. Насправді в Чаплинського була дуже вагома причина поводитися так розкуто, про що сповіщають джерела. Адже такі рейдерські атаки на майно русинів-українців ставали нормою для зажерливих поляків тих часів. І схема полягала у тому, щоби відібрати документи на майно, без яких нічого не доведеш у судах. Тому Чаплинський виконав таку собі функцію бика, а затрофеєну служницю Хмельницького взяв собі за дружину за католицьким обрядом. А стояв за такою нарваністю Чаплинського цілий рід власників Чигиринщини, Конєцпольських, коронний гетьман Станіслав і його син, коронний хорунжий Олександр. Хмельницький взагалі-то звертався до короля Владислава четвертого, який привілеєм від двадцять другого липня тисяча шістсот сорок шостого року затвердив Суботів за ним. Але на це поклали
Koniec Polscy. Koniec Polscy, przepraszam.
за такий цинічний каламбур, оскільки вважали своє шляхетське право вищим, аніж укази якогось там шведа на престолі.
Rzeczpospolita.
І взагалі хороше питання, як вигріб із цієї історії Богдан, адже хтось із недругів точно бажав йому смерті. Під час татарського нападу на Чигирин один польський жовнір вдарив Хмельницького шаблею по шиї, врятувала залізна сітка, прикріплена до шолому. Можливо, це було останньою краплею. Хмельницький подався на Січ, де почав підбурювати до повстання озброєних на війну з османами козаків. Нещодавно їх озброїла корона, щоб кошмарити османів, але кошмарити ця зброя почала саму шляхту, до того ж заодно з татарами та тими ж османами. Однак давайте подивимося на всю послідовність цієї злочинної державної зради, вчиненої Хмельницьким.
У кінці грудня тисяча шістсот сорок сьомого року Хмельницький та його старший син Тиміш і ще один фігурант нашої майбутньої масакри, якому на той момент стукнуло якихось п'ятнадцять рочків, з невеликим загоном козаків подався на Запорожжя. двадцять четвертого січня Хмельницький з запорожцями захопив усі човни та провіант. двадцять п'ятого січня вони заволоділи фортецею, при цьому значна частина реєстровців перейшла на бік повстанців. Невдовзі батька Хмеля було обрано за гетьмана, а от після цього іще нещодавно жиріючий підтоптаний дід, а тепер раптом батько нації, почав строчити універсали та будувати армію. І що це були за жахливі для поляків заходи? В універсалах до українського народу Хмельницький закликав вступати до лав козацького війська. Паралельно з тим він налагодив виробництво пороху, організував закупівлю зброї та боєприпасів. На дипломатичному рівні не відставав, заручився підтримкою Османської імперії та кримського хана Іслам-Гірея третього, тобто військовою допомогою. Ціль допомоги – війна проти Речі Посполитої. Не війна проти короля, а саме проти польських сарматів, які,
Oszaleli z bezkarności i arystokratycznej arogancji.
як твердять історики, це був початок нової збройної боротьби за рівність прав українців у Речі Посполитій, що після смерті Владислава четвертого, який подобався Хмельницькому, тобто з двадцятого травня тисяча шістсот сорок восьмого року переросла у національно-визвольну війну українського народу, очолену Хмельницьким. Гаразд, якщо вам не подобається національна визвольна, називайте цю війну другою націєтворчою. Чому другою? Не знаю, мені подобається вважати першою націєтворчою війну Володимира Святославовича за підкорення домінантному етносу праукраїнців та його новоотриманій православній ідентичності непокірних племен Залісся. Хоча дехто може вважати таку війну першою українською імперіалістичною, але то вже деталі. Якщо хочете більше дізнатися про націєтворення українців та московитів, пишіть у коментарі. А поки до сповнених кривавої люті та шаленого захвату перемог Хмельницького. По суті, що сталося? Польський елемент на теренах України, тобто там, де був отой україно-русинський субстрат, системно нищився. Українські війська громили польську армію, українські селяни громили та грабували польські маєтки, і це була реальна війна між православними та католиками, між українцями та поляками, між українськими та польськими сарматами, якщо хочете. До речі, про ідеологію сарматизму я докладніше розповідаю ось у цьому відео на каналі Кандидат цинічних наук. А ви на мене, до речі, підписуйтеся, ставте вподобайку цьому відео і розповідайте друзям про нього.
Українські війська протягом тисяча шістсот сорок восьмого року громили поляків під Жовтими Водами, Корсунем і Пилявцями і підняли всенародне повстання. До речі, коли я кажу «українські», то також маю на увазі сучасне розуміння кримських татар як корінного народу України, а на той час природних союзників війська Запорозького та козаків. Між іншим, це стосується також і євреїв, яких у козацькому війську таки й було, і про це свідчать відповідні документи, що в принципі підважують концепцію антисемітизму Хмельницького, яку роздувають, здогадаєтеся хто і здогадаєтеся навіщо. Саме тоді було й здійснено облогу Львова та Замостя, визволено з-під влади Речі Посполитої велику територію України. Учасник подій Роман Ракушка Романовський на прізвисько Самовидець так описує цю хвилю революційного піднесення, що почалася у тисяча шістсот сорок восьмому році і наростала далі. Так усе, що живо, поднялося в козацтво, аж заледве знайшов в якому селі такого чоловіка, жеби не міг або сам, або син до войска йти. А єжели сам не здужал, то слугу парубка посилав. А іниє кілька їх било, всі йшли з двора, тільки одного заставали, же трудно було о наймита. Навіть де в городах були й права майдебурзькі, і присягли бурмістрові, і райци свої уряди покидали, і бороди голили, до того войска йшли. Коротше кажучи, це був уже не виступ винятково козацтва за власні вольності. Це була правдиво українська війна проти домінування польсько-шляхетської меншості на україно-русинській території. Для Богдана Хмельницького цей підйом знаменувався особистими амурними досягненнями, адже одним із перших вчинків гетьмана після здобуття перемог під Жовтими Водами та Корсунем став його романтичний шлюб із Оленою Чаплинською. Ну, ви зрозуміли, з чинною дружиною свого недруга. Так-так, от вам і ранньобарокова доба. Їхнє весілля відбулося приблизно у середині липня тисяча шістсот сорок восьмого року, і це був найпевніше цивільний шлюбний обряд, який на тоді був поширений в Україні. Венеційський посол Альберто Віміна, який знав про цю історію Хмельницького, навіть було подумав, що у козаків поширене багатоженство або принаймні практика розлучень. Хоча слід відзначити, Хмельницький над усе волів убити Чаплинського, і дехто з істориків вважав, що причиною цьому було прагнення зробити Олену вдовою за католицьким обрядом, найпевніше через династичні міркування Хмельницького.
Ясно, що всі ці моменти із непогашеним заміжжям Олени напружували не лише католиків, а й православних. Як я вже вам розповідав ось у цьому сюжеті про картину Миколи Івасюка «В'їзд Богдана Хмельницького до Києва», київський митрополит Сильвестр Косов явно не симпатизував Хмельницькому, а може й ревнував його до єрусалимського православного патріарха Паїсія, який вирішив намутити на Богданові тисячу золотих і табунець баских коней, а заодно і зробити Хмельницького лідером нового православного світу, якщо раптом той таки прийом не проканає на московському цареві, до якого після Києва збирався Паїсій. Але тут деталі. Для нашої історії важливо, що Паїсій одружив Богдана та Олену. Цікаво, що заочно, за відсутності дружини, при цьому відпустивши обом гріхи, звісно ж. Я так розумію, для вас, шановні глядачі, все це вже нагадує якусь ранньомодерну Санта-Барбару із героєм п'ятигривневої банкноти та монети у фокусі дій. Але що каже сувора історія про ці обставини? На основі того, що про Чаплинську Хмельницьку в листах до короля батько Хмель не згадує, Михайло Грушевський робить висновок, що лише трагічний кінець привернув до неї увагу, і таким чином склалася пізніша історія про неї як про степову Гелену, через яку розпочалася козацько-польська війна. Тобто, натякає Михайло Грушевський, навіть ім'я у неї якийсь підозрілий косплей Іліади. Як же ця жінка згадується у тогочасних документах? У більшості випадків її називають жінкою Чаплинського або пані Гетьманша. Крім того, в історії вона фігурує як Гелена, знову, чи не метафора це була, або Мотрона. Є версія, що полька Гелена отримала це ім'я, коли вінчалася з Хмельницьким за православним обрядом. Або ж Мотря була русинкою, і, власне, це й було її справжнім ім'ям. Як у самовидця, так і у Граб'янки мова йде про те, що Хмельницький з дозволу цареградського патріарха взяв за дружину свою куму, чигиринську старостиху Чаплинську при ще живому чоловікові. Граб'янка додає, що це вона в лиху годину умовила свого чоловіка випустити Хмельницького з темниці, коментуючи події ще сорок сьомого року. Дещо іншим чином трактує події Самійло Величко. Хмельницький, прийшовши з козацьким військом із Запорожжя до Чигирина, піймав був самого ворога Чаплинського і відтяв йому голову. Після того він пойняв собі в жінки його дружину.
Величко тут перегинає. Чаплинський пережив Хмельницького як мінімум на шість років, але свідчень про його особисте ставлення до Олени так і не лишилося, хоча можна з певністю припустити, що Хмельницького він терпіти не міг. А от поляки загалом Олену ненавиділи, і на це було чимало причин. Найімовірніше, вона була православною, надто легко віддалася Хмельницькому, як на одружену шляхтянку, ну і її щиро любив їхній найлютіший ворог – Богдан. Тому, відверто кажучи, над Оленою завжди ходили грозові хмари. Навіть мирного тисяча шістсот п'ятдесятого року, коли Хмельницький часто насолоджувався її товариством у Суботові. І найбільше від стосунків Богдана та Олени, як і від подальшого їхнього шлюбу, прозрівав Тиміш. Хлопцеві на той момент було сімнадцять-вісімнадцять років, і на цей час він добряче вже інтегрувався до стрімкого, ризикованого та жорстокого козацького життя. І він же розумів, до чого все могло йти. Можна припустити, що Тиміш остерігався народження молодшого братика, на якого Хмельницький поставить у власних династичних іграх. А може, це були суто людські ревнощі, хто зна. Але протягом того року Богдан постійно конфліктував із сином, і причиною того часто була Олена. Хоча, якщо проаналізувати деякі історії щодо неї, складається враження, що Тиміш мав підстави недолюблювати мачеху і через її поведінку. Так, за свідченням історикині Ольги Піскун, після розгрому козаками польського гарнізону фортеці Кодак у жовтні тисяча шістсот сорок восьмого року вози зі здобиччю відправили пані гетьманші у Чигирин. Та же сама пані гетьманша, напившись з попом, подарувала йому капелана Кодацького монастиря, щоб той виміняв на нього свого сина в Орді. Цитує вона документ Хмельницького. Чи свідчить це про свавілля Олени? Безумовно. А ще про її далеко не святенницький спосіб життя. Тож робіть висновки, наскільки це могло подобатися синові Хмельницького. А тепер про те, як же його ненависть до мачухи вплинула на Україну. На провесні тисяча шістсот п'ятдесят першого року Хмельницький на чолі війська вирушив на Волинь. Саме у такий важкий та напружений час, коли він підійшов із військами до Берестецького поля, з Чигирина приходить звістка про страту Олени Мотрони. Що ж, можливо, це була польська спецоперація, а може лихий збіг обставин, але ви знаєте, чим завершилася битва під Берестечком. І можна з певністю припустити, що депресивний стан та пияцтво Богдана з приводу смерті дружини, та іще й за таких обставин, могло вирушити хід битви, а там і всієї війни. Як же розгорталася трагедія?
У нас є декілька джерел, але заледве одному з них можна вірити. Найбільш детально про неї розповідає польський мемуарист Станіслав Освенцім, який почув цю історію від короля Яна Казимира під час вечері напередодні битви під Берестечком. Нібито дружина Хмельницького закохалася в якогось годинникаря, котрий служив у гетьмана управителем двору, тобто ключником. Їхній таємний роман начебто тривав досить довго, аж поки Богдан, беручи гроші на плату татарам зі своєї скарбниці, не виявив пропажу барила з червоними золотими. Спочатку подумав, що то його син, ідучи в похід на Литву, прихопив його на військові потреби. Однак, коли Тиміш відповів, що тих грошей не брав, почав розслідувати цю справу. У ході розслідування з'ясував, що до крадіжки причетний управитель. Під тортурами він зізнався не тільки в крадіжці грошей, а й розповів про свої стосунки з Оленою та її участь у викраденні. Розгнівався гетьман не так за крадіжку, як за зраду, і велів їх обох, розібравши голо, зв'язати разом так, як бувало, і повісити. Як додає Освенцім, король розповів цю історію, вельми потішаючись цією подією, а історикиня Тетяна Таїрова-Яковлева трактує цей фрагмент як підставу не надто йняти віри деталям, оскільки це виглядає як похваляння і прикрашання реальності. Від тих самих днів на початку червня тисяча шістсот п'ятдесят першого року про подію, що найпевніше сталася ще у травні, є декілька польських свідчень. Перша належить М'ясковському, який писав у листі так. Розповідають і те, що Хмельницький наказав повісити дружину свою Чаплинську і одного ключника, оскільки не міг дорахуватися бочки талярів і тисячі червінців. Ох, ця тисяча червінців! Чи не її сп'яну Богдан віддав Паїсієві разом із кіньми та й забув? Жартую, звісно, просто це сумний жарт. Про Богдана нашого Зиновія буде іще жорсткіша і сумніша правда. Засумніватися у польській версії щодо подружньої зради варто не лише через їхнє намагання очорнити Хмельницького, але й через того ж Тимоша, гарячого юнака, який ну дуже хотів порулити Гетьманщиною. І, за словами литовського посадовця Альбрехта Радзивіла, Тиміш доніс батькові про украдене золото та інтригу мачухи, і гетьман після проведення слідства звелів повісити жінку та коханця. А Йоахим Єрлич у своїх записках коротко нотує, що під час походу під Берестечко гетьман велів своїм листом, написаним до сина Тимоша, повісити свою дружину разом з іншими шістьма особами. Тобто навряд чи тут йдеться про подружню зраду, принаймні класичну.
Ольга Пискун припускає, що скоріше за все гетьман під час походу отримав якусь підозрілу звістку про свою жінку, можливо, від Тимоша, і дав йому певні вказівки, що робити, якби ці звістки виявилися правдивими. І десь наприкінці травня під Зборовим він отримав повідомлення, що підозри підтвердилися, і його дружину покарано смертю. Тетяна Таїрова-Яковлева тут схильна напряму звинувачувати Тимоша. Стає зрозуміло, що Тиміш, скориставшись відсутністю батька і знаючи його вибуховий характер, звинуватив Олену, керуючись фактами розкрадання золота і показаннями дворецького, які той дав у результаті тортур. Богдан у пориві гніву та ревнощів наказав стратити дружину, а Тиміш поспішив це зробити, хоча всім в оточенні гетьмана було відомо, що зазвичай на ранок він скасовував подібні розпорядження. Скориставшись моментом і не шукаючи вагомих доказів, Тиміш звинуватив ненависну мачуху, чудово знаючи, як може відреагувати на зраду його нервовий батько. Він же й поспішив виконати вирок, поки Богдан не протверезів і не передумав. Коли гетьман дізнався, що Олена загинула, він засумував. Так старець Павло записав у своїй реляції московському цареві, що коли він пішов розгорювати гетьмана з тої журби, у яку він попав з причини відомостей про смерть дружини, він застав Хмельницького у великому роздратуванні, що виявилося у вислові про політику Москви. Тобто нервовий зрив Богдана в той переломний момент Берестецької кампанії – це факт, зафіксований джерелами. Є ще польські свідчення, які уточнюють негативний вплив депресії Богдана на кампанію історією про те, нібито Тугай-бей побачив гетьмана п'яним, і це вселило у нього зневагу до союзника. Але хіба ж це вже не інша історія? Якщо вам цікаво дізнатися більше про те, чи можна вважати Хмельницького батьком української нації, та чи був він таким уже геноцидником, як з нього робить Данило Яневський, пишіть у коментарі. Розповім вам у наступних випусках. А якщо це відео набере принаймні тисячу вподобайок, я розповім про найвизначнішого сірого кардинала України Кирила Буданова часів визвольної війни, такого собі Лавріна Капусту, який був близьким другом Хмельницького і перепоховав його тіло, щоб могилу не збезчестили вороги. Ну якщо кількість відео на цьому каналі вже перевалила за п'ять, тож можна вам нагадати про збір фонду «Кому що треба». Посилання на цей збір в коментарі до відео.